Кількість теплоти, розрахунок кількості теплоти при нагріванні чи охолодженні тіла, питома теплоємність речовини. Фізична величина, значення якої дорівнює зміні внутрішньої енергії тіла в процесі теплообміну без здійснення роботи, називається кількістю теплоти. Є формула Q дорівнює C на M на T два мінус T один. Значить, хто є хто у цій формулі? Q – це кількість теплоти, яка передається, вимірюється в джоулях. Від чого ж залежить ця кількість теплоти? По-перше, залежить від питомої теплоємності речовини. Різні предмети, ми знаємо, по-різному нагріваються і по-різному реагують на тепло і проводять його по-різному. Так от ця величина характеризує у нас, в принципі, речовину, яку ми будемо нагрівати. І чим більше питома теплоємність речовини, тим більшу кількість теплоти слід надати тілу. Або навпаки, чим більше питома теплоємність речовини, тим більше вона може виділити тепла. Бо ми говоримо про нагрівання та охолодження. Це, по суті, два процеси, які протилежні. Там нагріваємо, там охолоджуємо. Далі, що таке М? Маса речовини, яку нагрівають або охолоджують. І, звісно ж, все залежить від того, від якої температури ми будемо нагрівати і до якої. Фізична величина, що показує, яку кількість теплоти необхідно надати речовині масою один кілограм для зміни її речовини на один градус Цельсія, називається питомою теплоємністю речовини. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.